Це у нас буде кімната, де будуть навчатися старші класи. Вона тільки в процесі формування. Укриття це створене при допомозі е, Норвезької ради у справах біженців і саме при підтримці Франції. Ми вступили в цей проект іще весною і працюємо уже більше ніж півроку, і маємо досить такі непогані результати. Складають стільці, складають парти, лави складають. У нас є папа, який працює на меблевій фабриці у Дніпрі, і він під час своїх таких вихідних моментів приїх- приходить у школу і допомагає нам складати меблі. Ми склали навчальний розклад і для дистанційної форми навчання, і для змішаної форми навчання. Угоди із батьками на змішану форму навчання в основному вже з усіма підписані.